Діти, на нас чекає подорож до Святого Миколая. Але його помічники розповіли, що шлях до нього непростий. Щоб зустріти Миколая, треба пройти через Морозну долину, майстерню Святого Миколая, річку добрих справ, гірський перевал, зимовий лабіринт, майстерню зірок, крижаний замок, палац загадок, лісову хатинку, майданчик радості. Ви готові допомогти? Привіт! Я помічник Святого Миколая, Сніговик. Щоб пройти Морозну долину, вам потрібно розгадати мої морозні загадки. Миколая. У мене для вас лист від нього, але, щоб його прочитати, потрібно скласти пазл. Вітаю! Я
Кого перевалу. Щоб перейти цей міст, вам потрібно відповісти на мої питання.
Мої маленькі принци і принцеси. Ви у крижаному палаці, а я його крижана королева. Розгадайте мої ребуси і вирушите далі. Вітаю у палаці загадок. Я Янгол. Допомагаю Святому Миколаю у його добрих справах. У мене для вас завдання – відновлення переплутаних частинок віршів. Скажіть, про кого ці вірші? Привіт! Я, Прудке Білченя, допомагаю Святому Миколаю по господарству. Свято вже скоро, а в мене купа справ. Допоможіть мені прибрати хатинку і покласти на місце речі Святого Миколая. Вітаю вас на майданчику радості. Ваша подорож завершена. Незабаром прибуде Святий Миколай із подарунками для вас. Давайте покличемо його, заспіваємо пісню.
Сказали, що знаєте, як робити добро і вмієте допомагати іншим. Ви розумні, талановиті і кмітливі. А тепер час отримати винагороду. Я приніс для вас солодке печиво. Воно незвичайне, у кожному заховане для вас чарівне передбачення. Нумо відкривати його.